Що об'єднує успішних людей? Вони пожиттєві учні. Постійний розвиток дійсно один з найкращих способів досягти своїх цілей. Навчання не припиняється ніколи, тож пристібніться і полетіли! Пожиттєвий учень завжди в пошуку нових знань, навичок та можливостей для саморозвитку. Важливо розуміти, що пожиттєві учні ніколи не вважають себе занадто розумними, щоб зупинитись. Як це працює в моєму житті? Дійсно, все розпочалося в моєму дитинстві. Тоді все було так цікаво. В перших класах я вже захоплювався математикою, обрав додаткові заняття з логіки та, звісно, англійська мова. Дякую, мама. Також в позашкільний час я із захопленням вивчав історію, географію та чекав виходу моєї енциклопедії, яку я тоді виписував щотижня і збирав в реальному сенсі кілька років. А потім черговий спалах в моєму усвідомленому саморозвитку був в останніх класах школи. Хоча перед цим можна було сказати, я вже майже... Стоп, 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 я не про це. І якщо ви дивитесь це відео, мені зараз 33 роки, і я все ще хочу навчатись. Сподіваюсь, так і буде, бо ось що я для себе з'ясував. Якщо ви вчитеся протягом всього життя, ви завжди залишаєтесь активними і цікавими світу. Отже, повернімось до моєї історії. Тоді я потрапив на курси, де був також і бізнес-клуб, і це запалило в мені, 15-річному підлітку, новий вогонь, і в моїй голові закарбувалась одна думка. Я можу ставити свої цілі і досягати їх. І ось це, саме ці цілі, які ми собі ставимо. Або давайте так. Я собі, а ти собі. Отже, продовжимо. Цілі можна і треба ставити, і вони задаватимуть вектор для нашого розвитку. Ось чому для мене саморозвиток таке зрозуміле поняття. Самостійний розвиток, тобто саморозвиток, це твої цілі, твій напрямок і твій розвиток. Звучить як дуже гарне кліше, так? Але це вибір кожного. Я зараз проходжу черговий курс, маючи власну компанію, сім'ю, відповідальність і так далі. І як ви вже зрозуміли, це мій вибір. Навчатись постійно, пожиттєво, допоки смерть не розлучить. Ой, знову не те. Продовжимо. Це буде в моєму житті і надалі, бо я хочу ще раз повторити. Якщо ви вчитеся протягом всього життя, ви завжди залишаєтесь активними і цікавими цьому світу. Доведено. Ну, дослідження знайдіть самостійно. Це буде ваша домашня робота. Так ось доведено, що людина, котра вивчає все нові і нові дисципліни, набагато повільніше старішає розумом. Ну а в часи Тіктоку, Інстаграму, Іксу і інших соцмереж, з усім цим кліповим споживанням контенту, нам потрібно берегти наш розум. Я серйозно. Бережіть свою голову. Вже зимно на вулиці і знову шахеди літають.
До речі, в описі посилання на актуальний волонтерський збір мого бізнес-партнера, який з початку повномасштабної війни, працюючи півдня з метро, а потім другу частину дня він розвозив гуманітарну допомогу в Харкові. А зараз, звісно, наш акцент – це військові бригади, які ми особисто знаємо. Тож збори дуже цільові і практичні, тож долучайтесь. Отже, що я тут хотів сьогодні сказати вам? Пожиттєве навчання – це інвестиція у свій розвиток та особистий успіх. Як ти будеш вимірювати свій успіх – це твоя справа. Головне, не зупиняйся і долучайся до клубу вічно молодих пожиттєвих учнів. Я сказав клуб? Все-все, про це вже не сьогодні.